Добрий день, дорогі діти!
Сьогодні до мене у гості завітала лялька Оленка. Її запросили на свято, але Оленка не знає, яке вбрання їй обрати. Давайте допоможемо їй. Ми опишемо вбрання, яке є у шафі у Оленки, а вона потім обере, яке їй сподобається. Це сукня, вона червоного кольору. Сукня пошита з бавовни. У неї є рукава, комірець, гудзики. Сукню можна надягати влітку, навесні, восени та взимку. Взимку поверх сукні надягають шубу. Її носять дівчата і жінки. Сукню можна прати, чистити, прасувати. Це сукня, вона блакитного кольору. Ця сукня пошита з атласу та фатину, має гарний бант попереду. Ця сукня без рукавів, її одягають на свято. Таку річ не можна прати та чистити самостійно. Оленка обрала сукню блакитного кольору. Вона дякує нам за допомогу і просить вас знайти гарне вбрання у своїй шафі та розповісти про нього, склавши коротеньку розповідь за допомогою батьків. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!